Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зрадник та Дудін, голова СБУ Харківської області, з камери через своїх адвокатів почав говорити. Шквал критики линув в першу чергу на Єрмака, а він, як колишній СБУшник, може багато чого розповісти. Та чи правда це? 29 травня 2022 року Володимир Зеленський відвідує місто Харків, де людина відомого в Україні Слюсарєва, народний депутат Сушко, організовує йому зустріч з очільниками регіону, щоправда, забувши запросити на неї прокурора області, командирів частин та підрозділів, які здійснювали оборону міста, та керівника УСБУ. Я, до речі, відповідав у той момент за охорону гаранта та весь час перебував не далі ніж за 100-200 метрів від нього. На цій нараді губернатор Синєгубов, Терехов, начальник ГУНП Тимошко та начальник харківського гарнізону Мельник розповіли, як вони героїчно захищали місто та як це не робило СБУ та я особисто. Тут треба зазначити, що у цій ситуації співпали інтереси декількох осіб, а саме Тимошенко, якому стало відомо, що Синєгубов та він особисто документується у СБУ за фактом розкрадання гуманітарки. Єрмак, якому конче необхідний був привід дискредитації голови СБУ Баканова як непідконтрольної йому особи та призначення на цю посаду маріонетку Слюсарєву, який визнав, що у рамках кримінального провадження встановлено факти його виїзду в Росію саме напередодні вторгнення та факти його співпраці із спецслужбами країни-окупанта. Татарову, чий ставленик начальник ГУНП, також в рамках кримінального провадження документувався за розкраданням найбільшого ТРЦ міста Харків Нікольський. Отже, 29 травня 2022 року Володимиру Зеленському дали прочитати текст, у якому він на весь світ заявив, що я займався своїми справами, за що він мене і звільнив. Після цього виступу у марафоні Білгородське управління ФСБ відсвяткувало цю подію в ресторані, а одногрупник начальника Харківського гарнізону Мельника за сумісництвом керівник підрозділу МДБ ЛНР отримав 2 тижні зірку Героя Росії. В той же час ДБР як ручна структура Єрмака намагалася переслідувати мене у кримінальній площині. Водночас Венедиктова як генеральний прокурор України відмовилася приймати участь у відвертому політичному переслідуванні та виконувати забаганки Єрмака, якому конче необхідно було прибрати Баканова як непідконтрольний канал надходження інформації Володимиру Зеленському. Єрмак пішов іншим шляхом. Він виніс Венедіктову Баканова, одночасно створивши інформаційний привід шляхом затримання начальника УСБУ в Автономній Республіці Крим Кулініча та сформувавши тезу про значну кількість зрадників СБУ Та прокуратурі. Водночас для просування на посаду голови СБУ підконтрольної собі особі через марафон необхідно було сформувати історію із назвою «Пошук зрадників» або «Борця із кротами в СБУ». І тут знову згадали про мене. Тим паче я активно відповідав Синєгубовим, Тереховим у соціальних мережах, а кількість осіб, яким я своєю діяльністю у Харківській області не дав заробляти на війні, була чималою. Залишилося мене знову відіграти на психологічних особливостях Володимира Зеленського та донести до нього, що Дудін виступає проти президента, хоч того і не було, но то таке. Єрмак залишився єдиним каналом потрапляння інформації для Володимира Зеленського. У серпні 2022 року ДБР отримало команду на підготовку гучної спецоперації затримання зрадника. Все, що відбувається всередині нашої держави, повністю під контролем Єрмака. Насправді, російські спецслужби, не розуміючи, що бункерний дід наважиться на війну, повністю просрали їх військовий наступ у лютому минулого року. Водночас, після всіх кадрових рішень, розуміючи, що наш народ фактично неможливо здолати на полі бою і люди починають воювати, не питаючи дозволу Києва, основний акцент зробили насамперед на так званій агентурі впливу у керівних органах нашої держави. На сьогоднішній день не залишилося жодної правоохоронної чи спеціальної структури, у яких керівні посади не займають люди підконтрольні Єрмаку чи Татарову. Митні та прикордонні служби контролюються людьми Слюсарєва. Губернатори замикаються на Єрмака. Усіх неугодних або зняли з посад, або позакривали у в'язницях, або ліквідували. Єдиний, хто поки тримається та не підконтрольний Росії, це Залужний. І це не завдяки чомусь, а всупереч всьому. Вся внутрішня політика акцентована на створення внутрішнього конфлікту в Україні для створення контрольованого Росією управління нашою державою. Наразі під керівництвом Єрмака атакують волонтерів та розпродають гуманітарку. Атака на військових почалася із команди здатися у полон у Маріуполі. Потім Дудін, Марченко, Кривонос, Купол, тисячі військових, котрі після поранення перестають отримувати гроші, і тисячі родин, які не отримують ні копійки, доки їх чоловіки та дружини перебувають у полоні. Таке відчуття, що ваше оточення вважає, що всі розумні люди зібралися на вулиці Банкової, і все інше населення України не рахується, говорить Дудін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.